Мама славна, мила й гарна, мов троянда, я за неї помолюся, я до неї пригорнуся, полюблю її я дуже, я без неї, мов без сонця, як зав'яла квітка, бо люблю її я дуже, дуже сильно, дуже, дуже.
Слова Оксани Білозір, музика Олександра Злотник. Це буде виконувати Феоктистова Анастасія, вікова група номер 3, будинок просвіти Збоїщ. Зустрічайте!
Знов мені бабуся пісню заспіває і, відклавши справи, сяде край вікна. Я дрібненькі зморшки на щоках торкаю, але ти для мене завжди молода. Кожен день дитинства зв'язаний з тобою, ти мене навчила мудростям життя. Першому коханні в радості і в горі, вірна, нерозлучна подруга моя. Заспівай мені, бабусю, тихо колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Пам'ятаєш завжди сніжні хуртовини, завжди засинала на твоїх руках. І звучала пісня ніжна солов'їна, усмішка сіяла на твоїх устах. Заспівай мені, Бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Ну а зараз зустрічайте учасника другої вікової групи Пазаніка Юрія, учня середньої загальноосвітньої школи номер 51 в номінації «Пісня про маму. Росте черешня в мами на городі».
Росте черешня мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене, живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте, щодня їй дітям і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те.
Хто з них дякує за те?
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний.
Знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сива моє небі.
Ну що ж про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний.
Знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моє небе.
Щербак Аделіна та Марія. Будинок просвіти Збоїщ. Номінація «Пісня про маму. Мамина сорочка». Слова та музика Наталія Май. Зустрічайте!
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і долю непривітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зрадь землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А полями наче птахи пролітають, матусі косу димом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя Закони істини прості. Нехай тебе ніщо не простила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Ну, Подолюк Христину третьої вікової категорії середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 51 імені Івана Франка з поглибленим вивченням англійської мови. Авторська поезія «Спасибі, мамо». Бурхливі оплески!
Долю, що стежечкою в'ється по світах. Спасибі, рідна, за добро і долю, яка й крізь хмари лине, наче птах. За океан цілунків та обіймів, які даруєш ти мені щодня. З них скласти можна і мільйон сузір'їв, ними обгорнута була б уся земля. За колискову, що у хвилях ночі несла мене на човнику казок, і за зелені, глибоченні очі, що розквітають краще всіх квіток. За увесь світ, що принесла в долонях, за мрії, що підносять до небес. Тепер я завжди буду у полоні тих мрій, надій, захоплень та чудес. Безмежна моя вдячність, люба мамо, як і безмежна є твоя любов. Твій дім завжди буде для мене храмом, куди душа так лине знов і знов. Для мене ти є найдорожчим скарбом, промінням світла у густій імлі.
Ти є сонцем, вітром, світом, небом, ти найрідніша на усій землі.
Групи Посипенко Аню. Будинок просвіти Збоїщ. Номінація «Пісня про маму. Весняний вальс». Слова та музика Наталії Май.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримають, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натручені руки. Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, як тебе я, рідненька, люблю. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натручені руки. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натручені руки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую натручені руки. Я цілую натручені руки.
А зараз запрошуємо на цю сцену Алі Аль Арусі Нелі Олександра, другої вікової категорії, будинок дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. Авторська поезія «Люба матусю».
Люба матуся. Мила моя мамо, я тебе люблю. Ніжно приголублюся й міцно обійму. І скажу приємні, лагідні слова. Матінко, матусю, милая моя, а на серці грає пісенька твоя. Люлі-люлі, люля-люля. Хочеш, все на світі я віддам тобі. Хочеш, небо й зорі, води голубі. Хочеш, ліс і море, пісні солов'я, хай для тебе в небі зіронька сія. А у серці моїм пісенька твоя. Люлі-люлі, люля-люля. Чом, як прокидаюсь, розумію я, що така щаслива доленька моя, бо моя матуся в буревій та в сніг, в будь-яку погоду ніжний оберіг. І прошу я в неба, щоб завжди жила пісенька у серці моїм, мамине люля. Головне, матуся, хай зі мною буде. Вона є мій ангел, а я її чудо.
Середньої загальноосвітньої школи номер 77 із авторською поезією «Оберіг надії» Рибак Мар'яну.
Жила матуся, добра й чарівна, пелюстками навесні розквітала. Пройшли роки, і зовсім же вона засохла і тихенько облітала.
Як бистра ріка плили літа, бились об труднощів і роботи берег, тоді як колосилися жита, й тоді як збирали збіжжя на нивах. Росли дерева, що посаджені в садку, і кожен рік плоди їм дарували. Колись їх ще мати садила на згадку, щоб діти про неї завжди пам'ятали. Росли дерева, росли й два сини, все більші, більші й дужчі виростали. Пройшли роки, і виросли вони, а всі дерева чомусь засихали. Стара вже матуся сиділа в вікні, і скроні їй давно посивіли. Сиділа так, як і колись, навесні, коли лелеки з вирію летіли. Повиростали діти і забули матір, поринули в своє нове життя і навіть не могли згадати дати матусиного дня народження. Старенька хустинка, кріселко і плід, спрацьовані руки і втома в очах. Було їй вже досить багатенько.